На кінець у нас закінчилися дощі. Не знімала. Можливо, зараз покажу, що вони понаробляли. Ну, в принципі, в принципі, нічого страшного. Це все вода зійде. Нічого тут такого страшного нема. І тепер потрібно підживити квіти, постригти петунію і підживити, і підживити хризантеми. Що там, казямаха? Казямаха, казямаха. Підживлю е, петунію, пострижу ось таким мастером тринадцять сорок тринадцять. Буду підливати. Водички у нас, звісно, знатненько поналивало. Ну, бачите, вода зійшла. Стояла вона аж сюди. Тут все було залято, це все залято було. Але вода зараз літо, вода зійде. Сіно підмочило нам трохи, але так, це тільки краєчок тут отак мокрий. Туди там високий піддон, там сіно сухе. Це не страшно. Не страшно. Нічого страшного. Все пройде, все пройде. А хризантеми сьогодні увечері буду помідори і хризантеми обробляти, потім покажу чим. Там буде теппекі і ревус. Я їх буду змішувати і цим оброблю помідори і хризантемку. Є у мене мастер двадцять двадцять. Я не знаю, чи ним обробляти там для цвіту, чи обробляти вже хризантему майстром, чи зарано. Ще не знаю. Отак трохи поколошматило, полягали. Поклало трохи ці помідори, я їх чіпати не буду, так воно все буде лежати. Там кавуни, оце і капуста, це все треба буде обробити. Теппекі з ревусом. Настільки мокро, що ось тут ще стоїть вода. Що страшно, все зійде. Грузне, картоплю повимивало трохи. Грузне вже стать не знаю, чи зможу. Не хочеться тапки мастити. Ну, воно грузне, не хочеться лізти. Я йшла вчора. Ну, тут якось ще живе, бачите, ще топиться. Не буду лізти, хай сходить, хай підсихає. Єдине, що якщо дуже жарить буде, може пектись картопля.
Може спектись картопля, не знаю. Але би не гірше. Ось так стоїть вода, зійти. Нема куди зійти, все поза. Не готувались ми до такої, але воно зійде. Ось соняшник горе у воді аж зів'яв трохи. Але я рада, що я якраз перед дощем у нас п'ятниця, субота, неділя була злива, ляло три дні безбожно, що я виполола хризантему. Я її всю пополола. <laughs> Боса пройдусь, щоб тапки не мастить. Вода тепла. Спробую, чи грузно, грузь. Да, бачите, що ой, що на градці робиться. Мокро. Тут не так, але теж. За кілька днів воно зійде. Головне, я от я не знаю. Я ж думаю, корінь не попариться, все нормально буде. Так як мокро, треба буде проляти. Якраз гарно добриво приживеться. А ну, о, не перейду, не хочу давити. Обійду кругом. Зілля я в межах позалишала. Воно так лежить. О. Вау. Ну нічого, нічого, нічого. Тут знову виполоть треба, ужас. Ноги в болоті. У горщиках гарні кущики. Гарно пішли теж тут у горщиках рости. Ну так, не прогрузає дуже, але отак. Зато все, скочила. Жах. Ой, жах який. Мамочки, треба вилазить. Все. Добре, хоч тапки зняла. Тут досточка. Ну, так я тут якась так високо пішла рости. Ну, хай росте, я її не буду вже обломувати. Не знаю, пізно вже її обломувати. Ось такий дощик наробив шкоди. Хоча наслідків ще поки нема. Не знаю, що буде далі.
За мною ходить. Ну, здається, чого ж тобі лізти в болото, Марсік? <laughs> Не залишає саму, да? В теплиці більш-менш все стабільно, але тут аж не поливалось, земля волога. Так, огірок. Господи Боже, весь час я голову лупнусь. <laughs> Кавун десь виріс, не знаю, як його переносить. Звідсіля. Перчики вже вон які є. Гарненькі перчики. Це мене відломалась ургінія ця бордюрна. Так я її тут вологу пихнула. Розсадить у горщики треба гіга з черенків. Хто бачив відео, така вона вже, розсаджувати її треба у горщики. Отакий баклажан. Не знаю, до осені може щось наросте. Кілька огірочків сіяла на розсаду, теж треба висадити. Такі там уже, там уже помідорчики, це ранні там купа. Хай воно все тут так лежить, я нічого трогати не буду. Все воно так хай собі як хоче, так і росте. Ось така у нас Венеція. Нічого, нічого, все добре. Вода зійде, а, а я піду зараз обрізати, пострижу петунії. Пострижу, а можливо обробляти, скоріше за все, я буду під вечір, може і зараз підживлювати. Все, сідає батарея, піду. Зараз покажу, як її поколошматило дощем горе цю петунію. І сурфінію. Ну, в принципі, та сама петунія, тільки вінка. Ось так її. Але, знаєте, добре, не було дощ... граду. Тепер зараз я його пострижу. Ставочок теж. Аж через верх сюди вода була. Але сходить. Така красива жоржина, бордюрна, червона, там рожева, така бускова. А тут настільки червона, зараз покажу, як почала полоть, затягнула. Аж листя бурдове таке, така аж бурдова. Я не знаю, збирається з неї насіння чи ні, ну хто підкаже. Ось така краса, але ми її будемо убирати повністю ось так. Так, ці теж трошки нижче забираю.
Все ось так. Все. Такі постригушки. Так, це у нас до стрижки. І зараз буде після. Ну, ось так вже, вже вечір, сіла батарея, заряджалась трошки. Це вже після. Так, після стрижки. Удобрювала я майстер тринадцять сорок тринадцять. Значить, так, сьогодні двадцять перше липня. Вони були пострижені, підобрені. Через тиждень я ще зроблю якесь підживлення. Побачимо, через скільки будуть вже вони гарненько цвісти. От така в мене полуничка є. Ось така полуничечка в мене є красивенька. Так, зараз покажу вода, що у нас вода. Вода сходить, звичайно, сходить. Тут уже менше. Бачите, тут уже майже взагалі немає. І зараз, що я буду зараз робити? Мені треба підживити. Так, уже вечір. Але я зараз буду обробляти помідори. Ну, там хватить на помідори, на кавуни. Пробую пройти. А, так, що у нас ознак хвороби на помідорах? Якби поки що. Ну, може, є, я не бачу. Але після таких дощів їх потрібно захистити і обробити від шкідника. Ще до дозрівання тут час у мене є на цих ранніх.
Вони там всі помідори ось так сховані. Китиці. Такі рясненькі. Ну, мені здається, до дозрівання ще, ну, як мінімум дві неділі. Хочу показати все-таки мульчування. Красота. Зараз після дощику полізло б зілля, а так лежать мої помідори, ці будуть лежати, так вони і будуть лежати, ніхто їх не буде не підв'язувати, не пасинкувати. Я вже це казала. Все, на вільному виростанні. Так, ну а тут мої кавунчики. Тут з розсади саджені раніше. Зараз покажу. Так. Там ось уже є такий малюк. Отакий там є малюк. Теж їх оброблю. Так, щось тут в'януть почав. Мені це не подобається, звісно. Но там ось сховався такий малючок. Це у нас з розсади, що я купувала. Не бігай, не бігай! От жук. От жук. Десь, десь, десь я ще бачила. Ну, не знаю, підростуть, тоді буде видно де. Тут уже грузько, вже я трошки, вже трошки топиться нога. Не, он лежить ще пацаньонок. Тут буде продовгуватий такий кукуруза. Вже він такий кілограмовенький. І там ще десь є, але я не знаю, тут грузька, тут сіяні є. І теж розсадою пізніше сажені. Так що туди далі теж своя розсада, я не знаю. Я збирала своїх кавунів, що там буде. Ну, вже можна йти. Вчора тут грузло, сьогодні вже не так грузно. Не бачу, ну мало кавунів, не знаю, я їх теж не пасинкую, хай хто хоче, як хоче, так собі росте. Піду зараз розведу, покажу, що буду розводити і буду обробляти. А жуків десь дощами змило, мабуть. Де-не-де вже жук. Лобода ще не вирвана, ще треба пройтись, вирвати лободу. Від шкідників і від хвороб. Е, можна по помідорах ревусом обробляти. Він там через дві-три неділі можна їсти, ну так десь помідори і поспіють.
Він йде як профілактика при перших ознаках хвороби. Хвороби ще немає, я їх не бачу, можливо, але обробляти будемо. І тепер воно йде від шкідників. І капуста там у мене, і кавуни. Це все я буду обробляти. Я його разом міксую в бачок і будемо дрипати. Якщо ще хватить, оброблю і хризантему. Обробила помідори і градочку хризантем. Є у мене ще квадріс і є ще ось такий інсектицид. Інсектицид. Ну, коротше, від шкідників. Якийсь він високоефективно бореться з колорадським жуком, плодожерками, щитовидками. Так, відсутність пошкодження плодів, ефективна дія на шкідників навіть при високих температурах. Якийсь кораген. Таке я перший раз щось взяла. Так, як у нас він розводиться? На скільки літр? Квадріс, здається, на п'ять. Так, квадріс на п'ять літр, але мені більше не треба. А кораген на вісім літрів води один. Скільки його тут, господи? Ось ж великими буквами один і два мілілітра на вісім літр. У мене тут це на п'ять, значить все на шість літр я зараз розведу і знову ж таки все пообробляю. І троянди оброблю, і оброблю петунії, сульфінії, і ще хватить, мабуть, але я не знаю, огірки ми вже їмо, огірки не буду обробляти. Коротше, пообробляю все, що можна.